Не хочу уходити від вас, не хочу.
Валентина, звертаюся. Насипала, снігу насипала.
Не хочу, ще хочу побути з вами.
Ми почекаємо. Валентино, Валентино, звертаюся до вас як старійшини нашого колективу. Благословіть весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Благословляю!
Ой, дякую. Оця зима, ви подивіться, що вона ото там натворила. Це ж жах. От і я весна, красна, літа жаркого сестра. Зроблю крок, і все сіяє, все навкруги оживає. Чує пісню чарівну.
А не зарано ти прийшла? Ще твоєму царуванню не настав час.
Ой, а яка ж ти цариця? Все, що я надбала, приготувала, ти ж все з'їла й випила.
А от і не все. Ще не все я з'їла.
Весна приходить, люди радіють, одягають наряди, легенькі туфельки, радіють, сміються, танцюють. А у тебе що?
А що?
Мерзнуть в хатах.
Ні, не мерзнуть.
Мерзнуть.
Не мерзнуть. Я їх одіваю в натуральні шуби, теплі шуби. Ну, ладно, бачу, твоя бере. Піду я від вас.
Іди.
Зустрінемось в слідуючому році.
Іди і прийдеш на наступний рік.